Чужинські ідоли з простягнутими правицями, здавалося, навічно утвердилися над катафалком України. Та ніж бо піднялася із домовини, таки жива, таки чайкою зигзицею в'ється над безмежжям хортицьких степів оця щемлива дума, таки нуртує, гуде козацька кров у жилах народу українського і з-поміж помоскаленого перекотиполя підіймаються, як ті горді мальви, сильні духом нащадки великих пращурів, народжують дітей і пишуть вірші. А ще ті вірші стають піснями. Воістину, не вмирає душа наша, не вмирає воля.
Гей, ти, батьку мій, степ широкий, поговоримо ще з тобою. Молоді мої буйні роки, та й пішли за водою.
Залишки Великого Лугу. Великий Луг, батько Хортиця, наша мати. Тут кипіли колись бої. Тут були козацькі чайки. Очевидно, чимало із тих чайок тут ще на дні. З радістю ми сьогодні показуємо вам оті місця, оці святі місця, де козаки сідали на чайки, ідучи в бої, де стояли сторожові вежі, де підіймався до цього безмежно високого неба дим від козацьких куренів, де вирувало життя. Самі історики теж стверджують, що земля тут якась благодатна, тут людина не хворіє, тут море трав, від яких іде такий світлий і добрий дух. І, можливо, і справді для наших українських козаків це місце було Богом дане.
На бабурці, на місточку дівчина співала, вишивала не сорочку, козаків латала, в кого рана у рученьку, то заживляла, кого рана у серденько, того цілувала. Ой, у тебе, дівчинонько, золоті руки, ой, у тебе, дівчинонько, не уста, а мука. Де тоненьким голосочком, де сльозою шила всіх ординців за лісочком, вона сполошила. Знали турки, знала шляхта, козака не вбити, доки буде дівчинонька козака любити. Ой, у тебе, дівчинонько, золоті руки, ой, у тебе, дівчинонько, не уста, а мука.
Ми сидимо на цих скелях, на яких після походів сиділи наші прадіди. Двісті літ, як розтерзано січ, як схололо гніздо України. В тім гнізді тільки вітер і ніч, а іще мого серця руїни. Чи доб'ється ще воля туди? Затопило й завітні пороги. Де ж ви, долі моєї меди? Де чубаті діди з-за пороги? Двісті літ, як розтерзано січ, ще живі чорні ворони всюди, що пили наше небо із віч, що довбали козацькі груди. Обцілуй же зґвалтовану твердь, скинь тавро всепокірного смерда. Тут за кожною згадкою смерть, тут у кожній сльозині безсмертя.
Він у полі орав, як почув її плач, так не плаче й воля безсила. Билась чайка об шлях, і шуміли бори, українська земля голосила. Він покинув усе, він злетів на коня, сивку бурку не випряг із плуга, і чорніла за ним не сходима рілля од Дніпра до вечірнього пруга. Гей, козаче сокіл, ти летиш високо, будеш одиноким, ти зізнайся доки. Гей, козак, недоля, що тобі найвище, тільки наша воля, що як вітер свище. Бігли дітки за ним, і дружина краса засівали ту ниву сльозами, молотили сльозу і пекли з неї хліб, наче мальви цвіли голосами. Він скака жовтих вод, він і спить на коні, і річки, і могили орає, і гукає його українська земля, і безпам'ятство чорне карає. Гей, козаче, брате, рушимо додому, сили не набрати у краю чужому. Гей, козак, недоля, що тобі найвище, тільки наша воля, що як вітер свище. Гей, козак, недоля, що тобі найвище, тільки наша воля, що як вітер свище.
Толя, ти так і звідти з байраку йшов, і я згадав Шевченкове «За байраком байрак», а там степ і могили. Скільки тут на цій Хортиці, колисці нашого славного козацтва, все-таки недосліджених і незнаних могил. Це та наша святиня, де дух стає дуже високим. Ти тут живеш, ти співаєш про наше славне козацтво. І от хотілося б почути від тебе, що для тебе ось ці місця, до яких, ну, їде дуже багато людей. І насамперед їде із-за далекого океану. Мені розповідали про те, що приїжджають люди зараз з Америки з єдиним бажанням поклонитися цьому святому місцю нашого вільного духу, нашого козацтва.
Для мене існує дві Хортиці. Це Хортиця звичайна, тому що я тут живу, кожен день її бачу. І Хортиця в такому високому значенні слова – це початок державності, колиска запорізького козацтва. Коли я буваю на Хортиці, то як в інший вимір попадаю, я відчуваю натхнення, я відчуваю дихання історії. І після цього, можливо, не зразу, а через деякий час якесь натхнення до мене приходить і щось хочеться творити, щось співати, писати і оспівати.
Яка тобі поезія близька по духу?
Мені дуже до вподоби лірика Григорія Лютого.
Уродилася нівроку, глибша неба глибина, тільки й вроди, що глибока, тільки й щастя, що без дна. Вбито землю так навколо, наче то залізний тік. Ой, ніхто іще ніколи от криниці не утік. Всі тяглись, мов до рятунку, від недолі оков, дарували їй цілунки, брали з неї чисту кров. На стежині із покону порох многих поколінь, брали в ній живу, оскомну, брали в ній мертву тінь. Бо ніхто, хоч як не любить, крізь вогонь не прозирне, може, вічності пригубить, може, смерті зачерпне.
Як степ, якому дають ковток свободи, відроджує духмяні трави, що витісняють бур'яни, так гени наші чіпко тримаються за правічний корінь, а з того кореня нові ростки. Дуби ростуть повільно, проте ніякий вогонь їх не спопиляє. Ці символи козацького духу знову здіймаються із хортицької колиски. Чіпляючись корінням за скелі, вони немов прагнуть огорнути своїм гіллям сей маленький острів посеред Дніпра Славути, аби зберегти святиню, аби з тієї ж таки колиски йшла до людей пісня, дума, І, власне, це доля. Вони, Грицько і Анатолій, жили поруч, але не перетиналися їхні стежки дороги. І лише наш розбурханий час дав їм крила. Летіть, якщо ви орли. Народжений літати не зможе жити на колінах, тим паче гніздо ж яке, сил додає. І батько, великий луг, і Хортиця мати.
Од любові, од великої, що коханий розтоптав, стала дівчина осикою між глибоких синіх трав. І не зойкнула, не скрикнула, як рубали в полинах. Майстер думав, робить скрипку він, він їй груди розтинав. Ти не скрипка, ти доля сльози струн золоті. Ти не скрипка, ти воля, ти єдина в житті. І звідтоді неприкаяна, от села і до села, скрипка пам'яттю покарана, по весіллях мед пила і, бувало, впивалася, відкривала всім журбу і літала, виривалася, наче відьма у гробу. Ти не скрипка, ти доля сльози струн золоті. Ти не скрипка, ти воля, ти єдина в житті. А в полі за північному, наодинці в тишині, скрипалеві диво дівчина танцювала на струні. Він зорею, кажуть, мічений, мов Господь жебрак, на жаль, ой, зі скрипкою повінчаний, жив до віку той скрипаль.
Ти не скрипка, ти доля, ти єдина в житті.